Вітаю, мене звати Анатолій, я C E O і фаундер компанії Venture Digital Solution Group. І сьогодні хочу розказати, хто ми є такі, чим займаємося і дещо про наш продукт. Отож, наша компанія в першу чергу займається вирішенням проблем масштабування бізнесу через залучення інвестицій в цей бізнес, створюючи цифрові активи компаній, використовуючи технології блокчейн, смарт-контрактів та е, криптографії. Е, Цифрові активи — це є перенесення в цифровий вигляд ваших активів, якими володієте ви або ваша компанія, е, ваших послуг, продуктів, сировини чи кінцевого результату діяльності вашої компанії в цифровий вимір, використовуючи їх у вашій бізнес-моделі та бізнес-процесах через технології блокчейн. Токенізація — це створення цифрової копії, цифрової версії ваших фізичних активів. Це можна назвати е, еволюцію традиційних форм активів в цифровий вигляд, де вони відображаються у вигляді унікального цифрового токена, який прив'язаний та забезпечений вартістю ваших реальних активів в фізичному світі. Технології, які раніше не мали жодного зв'язку та не вирішували ніяких проблем в реальному світі, тепер за допомогою цифрових активів вони беруть участь в економічних процесах, формують е, додаткову вартість, створюють дохід, е, беруть участь у створенні В В П, в макро та мікроекономічних процесах, також приносять дохід своїм інвесторам і дозволяють компаніям ефективніше керувати своїми активами. Щоб більше дізнатися про цифрові активи, токенізацію та блокчейн-технології в бізнесі, як за допомогою них масштабувати, розвивати свою е, компанію та бути першими в курсі, коли ми оголосимо про вихід нашої веб три інвестиційної платформи. Я думаю, буквально ще декілька місяців і е, наш продукт буде готовий до, до тестування. Якщо ви хочете бути першими, хто е, з користувачів, який зайде і протестує наш продукт і дасть нам фідбек, щоб покращити е, нашу платформу. Е, Підписуйтеся на наші соціальні мережі і до зустрічі!